Добрий день малята! Сьогодні у нас з вами буде аплікація. Але що ми будемо робити, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Так, ось. Хто людей з біди рятує, і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Подумали? Так, це лікар. Але ми будемо незвичайного лікаря робити. Ми виготовимо його з долоньки. Наші ручки то наші помічники. Ми їх притискаємо, лескаємо, гладимо з усіх боків. Притискаємо кожний пальчик, щоб вони нам були гарними помічниками. Тож приступаємо. Співаю і пишу пісні, а хтось вирощує хліб на землі, а хтось лікує, як щось болить Ми не можемо ним без одного жити. Хтось пілявий, а хтось рудий. Повний худий, хтось суворий, а хтось веселий, ми живе. Кожного з нас свої почуття, цікаве, і неповторне життя, кожен має власні потреби і добре знає, чого йому треба. Можем зустрітись, може ні, кожен їде на власнім тоні, але всім нам сили дає є, що ми не... Bye. Yeah. Ой, капітан на той атаман хтось любить кіно, а хто меломан Як буде щасливою, кожна людина, то буде щасливою вся Україна, всі не потрібні.